Ірина Керимова разом із чоловіком дуже мріяли про те, щоб в них з'явилися діточки. І, власне, сталося те, чого вони так довго хотіли, і не одна дитина, а одразу дві з'явилися. Це була двійня, причому так звана царська двійня. Тобто дівчинка народилася і хлопчик. Вони народилися вже надзвичайно важкими, але з часом дівчинка якимось чином викараскалася і в багатьох факторах навіть перегнала своїх однолітків. А от з Артур, Артуром Керимовим, якому сьогодні вже чотири роки, все не так однозначно. Хоча фахівці вірять, все можна змінити на краще, його можна вилікувати і поставити на ноги, але поки що для цього потрібні і гроші, і терпіння. Деталі про життя хлопця і про ту допомогу, яку ми можемо йому надати, будемо дізнаватися від Миколи Колодяжного, який є керівником проєктів благодійного фонду «Щаслива дитина». Миколо, доброго вам ранку.
Доброго ранку всім, хто в студії, доброго ранку всім глядачам телеканалу.
Написано на сайті благодійного фонду «Щаслива дитина», що Артур Керимов – це дитина, якій дійсно можна допомогти. Незважаючи на те, що в нього доволі важкий випадок, доволі важкий діагноз, симптоматична епілепсія, яка там, от, да, приступи бувають аж до ста разів на день, це те, що можна вилікувати.
А насправді так воно і є. І незважаючи на те, що це дуже рідкісний випадок, і врачам, у лікарів просто немає досвіду багатого в Україні лікування подібних дітей, але шанс він є. І лікування, власне, його можна поділити на два напрямки. Перше – це симптоматичне, це лікування із подолання тих симптомів епілепсії, яка в нього є. А другий напрямок, він набагато дорожчий, це вже оперативне лікування ось тих проблем, що в нього є, для того, щоб позбавитися. Якось ви вже правильно казали, на жаль, Артуру трохи не пощастило через гіпоксію під час важкої вагітності, особливо під час пологів, через гіпоксію постраждав його мозок.
Мозок.
І знаєте, як мама каже, що, можливо, ось той кисень, який був на двох, для нього і для сестрички, він віддав увесь цей кисень своїй сестричці для того, щоб вона була більш здоровою і щасливою. Власне, його сестричка Карина зараз зростає нормальною, класною дитиною. Ось Артурчик на собі ось цей важкий тягар несе разом із мамою. Мама, я можу сказати, що це просто героїчна жінка, я з нею спілкувався. Вона готова битися за свою дитину, за її здоров'я до кінця, сама шукає лікарів. Вона об'їздила всю Україну, була в усіх клініках, у усіх спеціалістів, які є в Україні, але в Україні, на жаль, можуть запропонувати тільки знімати симптоми.
Симптоматичне лікування.
Так. Але, за її словами, їй вдалося знайти клініки закордонні, де роблять е, операції необхідні. Власне, про яку операцію йдеться. Е, Потрібно зробити буде операцію на мозку, щоб е, ось ті вражені під час гіпоксії е, ті частини головного мозку, їх прибрати. А, а вже ось в такому ще досить молодому віці ось функцію цих частинок мозку можуть взяти на себе інші, ще, ще здорові, коли ще дитина тільки зростає, і це, в принципі, в перспективі дасть їм можливість реабілітуватися і а, більш-менш а, нормально далі жити. І а, наразі е, а, продовжується ось ця симптоматична терапія, поки е, продовжуються пошуки необхідної клініки. І це навіть симптоматична терапія, це досить важкі, великі кошти, тобто до десяти тисяч гривень на місяць сім'я Артура витрачає і на ліки, і на роботу реабілітолога. Ну і окрім того, що, звичайно, постійний прийом ліків і сама епілепсія негативно позначається на його здоров'ї, на розвитку його м'язового апарату, його
Ну, він зараз не ходить і не сидить, да, наскільки мені відомо?
зараз сидить. І ось ті фото, що ми зробили, ну ми намагалися зробити найбільш яскраві такі гарні фото, де він а, дуже симпатично виглядає, а, але насправді ну, це не його постійний стан, його постійний стан, він ну, набагато менш веселий, так скажемо.
Щасливий.
Да? Але е, все ж таки ось ці е, з'являються позитивні емоції на його обличчі завдяки його мамі, яка робить все можливе і неможливе для того, щоб йому допомогти. І зараз е, сім'я потребує ось постійної допомоги, близько там десяти-дванадцяти тисяч на місяць е, для того, щоб е, купувати необхідні препарати, щоб ось хоч, хоча б ці е, приступи епілепсії, щоб їх зменшити або е, принаймні е, зробити їх е, менш болючими для дитини, бо кожен такий приступ – це дуже сильний удар і по його мозку, і по його організму. Ну і уявіть собі, я думаю, що кожному доводилося відчувати, там, що таке судоми зводять, да? Кілька там хвилин навіть дорослій людині важко це перенести, а такі е, судоми трапляються з дитиною інколи по декілька годин, і вони його мучають. То, звичайно, це, це важко. І ось на даний момент батьки якраз просять допомогти із е, лікуванням е, цієї епілепсії симптоматичним, з придбанням ліків потрібно десь там десять тисяч гривень в середньому на місяць. Плюс є чеська клініка, яка погодилася е, зробити попередній аналіз е, його даних, чи можна, чи візьмуться вони лікувати, але навіть за попередній аналіз вони просять взяти, просять передоплату десь у розмірі двох тисяч гривень. Це то також досить багато, якщо зважати на те, що сім'я вже багато років, практично всі кошти, які є, ось витрачає.
Витрачає, власне, на лікування, на протисудомну цю терапію, да? Угу. А наскільки реально зібрати, от з власного досвіду, десять тисяч на місяць, наскільки реально зібрати для того, аби Артурчику допомогти, для того, аби а, ці болі хоча б трішечки зменшити?
А, ну, в принципі, якщо є добрі люди, які готові відгукнутися, то це не така, це не фантастична сума, там десять тисяч гривень, це не сто тисяч євро, і їх, звичайно, можна збирати, але якщо є люди, які готові там відгукнутися і полегшити ось ці йому страждання, допомогти його сім'ї і матеріально, і морально, бо стільки років боротися за життя свого маленького сина, ну, це, це дійсно, це героїчний вчинок, я вважаю, це такий великий запас мужності, витривалості у її сім'ї, яким можна тільки аплодувати.
А, Дякуємо Миколі Колодяжному, який був з нами на зв'язку. І нагадаю, що ми говорили про Артура Керимова, чотири- чотирирічного хлопця, який через постійні судоми, через епілептичні судоми просто досі не може розвиватися нормально. А, І, як сказав Микола, що дійсно ті, хто хоча б раз в житті переживав звичайну судому на одну хвилину, знає, як це боляче. В Артура вони тривають, можуть тривати годинами. І допомогти йому лише в наших е, силах. Всі координати є на сайті е, благодійного фонду «Щаслива дитина», адреса сайту діти зі пі ю ей. Там є всі реквізити необхідні, які вам знадобляться, якщо ви дійсно захочете допомогти Артуру Керимову і дати йому шанс на нормальне життя. Е, Дякуємо ще раз Миколу, прощаємося з вами до чергових зустрічей і будемо переходити до нової рубрики.
Переходити далі будемо крокувати ефіром і дізнаватися про усю користь харчових продуктів. Тому далі рубрика «Харчовий продукт».